Сигарета – це не просто тютюн. Вона містить понад сім тисяч хімічних речовин. Більшість із них додані штучно, щоб дим легше вдихався, смак здавався м'якшим, а залежність виникала швидше. Колись сигарети продавали як символ свободи. У п'ятдесятих лікарі в рекламі радили курити для здоров'я. Але компанії вже тоді знали про рак легенів. Документи показують, вони приховували дані десятиліттями. Сьогодні те саме повторюється. Електронки, вейпи, менш шкідливі альтернативи. Нікотин діє на мозок як ключ, звільняє дофамін, ілюзію задоволення. Але цей ефект триває лише кілька хвилин. Після нього – падіння. І мозок просить ще. Маркетинг називає це задоволенням або звичкою. Наука – нікотиновою залежністю. І поки люди вірять у красиві картинки, корпорації рахують мільярди, а мозок переписується під їхній продукт.